1 жовтня ми святкуємо День захисників і захисниць нашої України. Це свято збігається з покровою Пресвятої Богородиці, яку дуже шанували козаки. Козацькі традиції бережуть і розвивають сучасні захисники і захисниці України. А хто ж вони такі? Це військові, які можуть відстоювати незалежність нашої країни та захищають українців від ворогів. Діти, давайте з вами спробуємо описати військового. Який він? Сильний та сміливий, хоробрий та бойовий, міцний та залізний, героїчний та безстрашний, мудрий та винахідливий, умілий, добрий, привітний, рідний, непереможний. Це свято справжньої мужності і відваги. Мужність і сила наших захисників і захисниць допомагають нам жити у мирі. Завдяки захисникам ми можемо грати, вчитися і мріяти. Захисники роблять усе, щоб ми могли спокійно жити на своїй землі. Вони носять особливу форму. Це солдати, офіцери, медики, головнокомандуючі, водії, техніки, лікарі. Військові дуже багато тренуються, вчаться, як бути сильними, витривалими і як допомагати один одному у надзвичайних ситуаціях. У цей день ми приєднуємось до привітання всіх захисників і захисниць нашої вітчизни. Бажаємо їм благополуччя і сил, здоров'я, перемог і щастя, мирного неба і смачного хліба. Щира подяка вам, наші герої! Вами пишаємось і віримо безмежно. Слава Україні! Героям слава!